Джинси – це єдина річ, яку я б не радила купувати дорогу. Скільки повинні коштувати ваші джинси, щоб вони виглядали дорого? Нема такого, скільки коштують джинси, щоб ця ціна була пропорційна тому, як вони виглядають. На жаль, джинси, вони в Африці джинси. Тобто за 20 євро, за 100 євро, за 1000 євро вони можуть виглядати однаково. Тобто нема такого, що ви взяли джинси без логотипів, і вони одні коштують 20, 100 і 1000 євро, і вони можуть бути ідентичні. Джинси, на мою суб'єктивну думку, це єдина річ, яка може бути в вашому гардеробі, хоч всі по 1 євро на розпродажі. Вони повинні вам підходити. Бажано, щоб не було якихось яскравих елементів, які відносять нас у 2010 рік. От, а так, as you wish. Більше корисної інформації в мене в профілі.